Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. На сьогодні неділя, День захисника і покрова по новому календарю. Так що у нас дуже похолодало, запалили грубку, щоб було тепленько. І е, запалила ще невеличкий кострик, хочу з дітками посмажити, можна сказати, шашличок. Так, звичайно, не час зараз вижарювати шашлички, але з дітками, я думаю, це вже буде не, не, не гріх, як то кажуть. Це, це не то, що там свято, це просто у мами вчора була свіжина, хто не дивився попереднє відео, передивіться. І е, я замаринувала там буквально на два шампурика м'яска. І так що хочу зробити їм приємне, та й так на вогні це набагато смачніше, чим просто на сковорідці. Ось так. Так що пішли працювати. Гусочки понаїдалися зерна і пішли б трішки ще попастися. Вже видно, що осінь, яблунька така червона, жовта, зеленкувата. І ось так. Так і несеться одна гуска біла. Ось там вона. І так-то. І я думаю, що холоди прийдуть і вони перестануть нестися. Ну, так зазвичай буває, що коли холода приходять, тоді гуси перестають нестися і вже навесні знову заношуються. Різала раніше е, ранню капусту, і ось дивіться, які головочки наростають. Ну, звичайно, я їх не лишаю. Зараз позриваю, кролики будуть смакувати. Це просто для них такі дуже-дуже смачнющі. І ось тут які зав'язуються голівочки. І ось в мене тут ще є така невеличкий кусочок я лишила. Це прості огірки були, не ефки, а звичайні. І ось дивіться, ще понаростали. Вже можна якийсь салатик буде зробити. У нас помідори вже подорожчали сильно, а ось огірочки можна. Звичайно ж, це вже не той смак, але домашні є домашні. Обібрати і зробити салатик. Супер.
І по кроликах носила ось цю кроличку до сусідки, до сусідського кроля, і так нічого в нас не вийшло. Сідає і не дається, і все. Ну, через пару днів ще попробую занести, там буде видно. Почекаю трішки. Якщо ні, напевно, ми їх відпустимо на райдугу, а якусь нову кроличку собі куплю на весну. І ось так. Ну ось, три качиних і одне гусине яйце. І так що кури не несуться, зато є гусячі і качині яйця. Ну і так, я їх в їжу додаю, якісь млинці чи ще щось. Так що так. Свинка їсть, троє тут, п'ятеро там далі. Накидала чим побільше сіна, так і не встигла я стіни побілити. Ну, але все добре, нічку пережили, все добре. Їдять всі гарненькі, всі рівненькі. Вона гарно вивертається. Це рано там, але боже, вони такі манюсінькі. Але животики накормлені, всі блистять, значить всі ситі. Ось там кубельце вони собі роблять. Хто в туалет вже пішов, хто куди. Так що все добре. І там такі манюпики. Манюпики. Та, як я казала, два шампурика поставила на цеглинках, смажиться, слинька котиться. Ну, так як зараз дуже рідко ми шашлики жаримо. Але так. Піскуни малі. О, як вони за цицькою пищать ще, за соском ще не знають, де чий, що і як, і ото піскають. Ну, ось така в нас вечеря, пюрешечка, помідорчик, женчик. Всім смачного!
Дякую.
Всім дякую за перегляд, всім бажаю чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини. До нових зустрічей. Па-па-па-па.